Христу, дорога церква. Алілуя. У мене сьогодні такий час, випала така нагода розказати своє свідчення, так як Андрій Тукало попросив, а він є наш пастор реабілітаційного служіння. Слава Господу, такого пастиря. І хочу вам розказати своє свідчення, що Ісус зробив в моєму житті, який я був. Звати мене Іван, фамілія моя Попик. Я був залежним, був наркоманом 18 років. Це такий дуже, дуже тривалий час я був. Воно мене захоплювало. І чому я почав колотися? Бо я побачив, як старші вже почали колотися, а я курив траву, а та трава вже надоїла, ходиш, либишся від тої трави постійно. Вже надоїло. І хотілося спробувати щось таких острих ощущень. І я попробував, і воно мені дуже сподобалось, воно мене захопило, і я продовжував цим займатися. І я почав колотися десь в 10 класі, а це рахуйте, що я був молодий, ще малий був. А щоб колотися, мені що треба? Гроші. А гроші де брати? Треба красти. А красти я вже вмів. Я вже з другого класу ходив по новому світі, і вже по магазинах там крав. Це для мене не було проблемою. І я продовжував красти і колотися. Я думав, піду в армію, воно мене щось змінить, а воно мене нічого не міняло взагалі. Я прийшов опять все те саме. І я їздив по других містах, все те саме робив, що у нас тут, а просто там мене міліція не знала. Бо тут міліція вже не давала мені проходу, я вже тут витворяв, мене навіть на базар нікуди мене не хотіли пропускати. Я вже тікав в другі міста. Але слава Богу, що на церкві є брат такий Горлій Андрій, це друг дитинства, який каже: Ванька, є Господь, є центр, можна змінити своє життя. Я кажу: Андрій, який Бог, який центр? Я хочу красти і колотися, це моє. Реально, бо я більше нічого не вмів робити. Я закінчив 11 класів, і то сказали: Попик, сиди тихенько, тільки нікого не чіпай. І я так закінчив 11 класів. Я більше ніколи не поступав, бо воно мене не цікавило. Але в один прекрасний вечір я приходжу додому, ключ в замок, а замки поміняли. Мені ніхто ж не сказав, що ми виганяємо тебе з хати, ми не хочемо тебе бачити в хаті. Реально, я міг ті двері вибити, з ноги ті двері, зайти до хати, але що я зробив би доброго? Маму опять би перелякав, мама мене і так настраждалася біля мене. І я розвернувся і пішов. Я зрозумів, що я не бажаний в цьому домі, ніхто мене не хоче бачити в цьому домі. Надоїло їм, що пускають мене в хату, я все з хати виношу, що не придбають, я все винесу. І я спав на притонах, спав на вокзалі, якщо тепло було, реально, якщо було трохи тепло, я навіть мився і стирався в нас в озері, бо таке от життя було. І воно мені так надоїло, що я кажу до Андрія: давай попробуємо, кажу, той центр, того Бога. І я пішов на центр, я пройшов реабілітацію, але тут собі в голові я лишив, що я ще раз, але по-любому вколюся, по-любому я згадаю, як воно було. І я вколовся і не раз, і не два, і мене опять міліція зловила, опять проблеми з міліцією. Ну, але слава Богу, все вирішилось. І я після того йду сам в таке болото залізаю. Залізаю, я йду на дурдом. Ну, мається на увазі на наркологію, у мене з головою все в порядку, слава Богу. Йду на наркологію, там є така програма, метадонова програма, якщо називають її замісна терапія. Реально, що вона заміняє? Я не знаю, що вона заміняє. Вона приносить розчарування тим людям, смерть приносить. Там стільки людей вже помирали від тої програми. Я не знаю, краще би вже її закрити, а всіх взяти по центрах розтиснути, і хай би всі служили Господу. Ну, я не знаю, там куча того появилося. Я 6 років там пробув на тій програмі, коли відійшов від Господа.
І я вживав ті препарати, які мені там давали, плюс я докупляв ще одні, а потім ще під кінець на шостий рік я ще взяв це все алкоголем запивав, ще підсів на алкоголь. І реально я ходив, казав, буде мені 33, як Ісусу. Я не знаю, що я так говорив, але я піду на центр, я вернусь назад. І мені бабахнуло 33, а я нікуди не йду, я далі все те саме роблю. Але слава Богу, що у нас є в церкві служіння, брати, які служать на лікарнях, які служать на наркології, браті. Слава Господу за кожного з вас. Тоді прийшов Якубишин Сергій і Дерешівський Ігор. Брат сказав прості слова: Ванька, вернись назад, попробуй ще раз. Наркотик ніде не дінеться, алкоголь то саме, сигарети повно їх буде. Вернись назад. Послухайте, ці слова мене так зацепили, що я реально згадав тих людей, з ким я проходив 2008 реабілітацію. Ігор, який служить в Миколаєві, Юра, який служить в Іспанії, Головатий, ну слава Богу, виїхав в Америку. Да, амінь. І я до Андрія Тукало: візьми мене на центр. Брат мене опять взяв на центр. Повірте, дуже важко було 1,5 місяця відходити від тої хімії. Дуже важко. Я знав, що буде важко, але настільки, що буде мені важко, я просто не знав. Якби було вдома, я вже би щось з собою зробив. У мене там приходили такі думки, щось з собою зробити. Бо реально не вивозиш того всього. Стільки того всього, і плюс фізично, і психічно. Не знаєш, куди дітися. Але слава Богу, я пройшов реабілітацію. Я зараз служу на реабілітаційному центрі таким самим братям, яким я колись був. Слава Господу за наш центр, який є, де Бог робить свої чудеса, де Бог зціляє, де Бог дає це нове життя, бажання жити. Реально хочеться жити. І я бачу, як Він мене піднімає, я бачу, що Він мене витягнув звітам, щоб дати нове життя, життя з подостатком. Він хоче, щоб через мене славилось Його святе ім'я. Він хоче, щоб я був живим свідченням для тих наркоманів, яких я знаю. І я бачу, як він мене веде, веде стежками справедливості, бо коли я піду долиною смертної темряви, я не буду боятися злого, бо він при мені. Він панує в моєму серці, він живе в мені. І я вам хочу сказати, що є гарне місце в Коринтянах 5, 17, 18. Просто я люблю дуже місце Писання. Тому, коли хто в Христі, то й створіння нове. Любі мої, я вам скажу більше, я є вже в Христі, я створіння нове, стародавнє минуло. І я вам хочу сказати, що я радію, що у нас є реабілітаційний центр, за кожного брата, який служив, який щось вкладав в мене. І я коли прийшов через рік на наркологію, послухайте, ті наркомани мене обнімали як рідного. Так обнімали мене і казали: Ванька, ти такий класний, ти віджив, ти живеш, в тебе шкіра біла, тут ти такий чорний, страшний вже, скоро в могилу ніби як тобі треба йти. Я кажу, повірте, і вам може бути нормальне життя. Це все Господь зробив. Тільки вам треба прийняти правильне рішення. Вам треба прийти до Христа. Вам треба зробити цей перший крок, і Господь поміняє ваше життя. І ще вам хочу сказати, що і в мене свідчення, я не закінчу своє свідчення, поки в тому свідченні не буде моєї мами, бо вона настраждалася за мене. Вона стільки сльоз пролила, стільки набігалася зі мною, по тих міліціях, повсюди вона за мною бігала, скільки вона грошей вже за мене віддала. І я бачу, моя мама випрямилась, така жива стала, молода стала, така, радіє. Знаєте чому? В неї син з'явився. В неї не було сина, в неї син з'явився. Вона мені, я не пам'ятаю, коли вона мені сказала: синок, я тебе люблю. Вона мені недавно говорить: синок, я тебе люблю. Чуєш мене? Я ж тебе люблю. Кажу: мама, і я тебе люблю. Кажу.
І ще я вам хочу одне сказати, що коли я після реабілітації пішов на роботу, я пішов простим робочим. Повірте, Бог зробив такі чудеса, мене так на роботі поважають. Бачу, як мене Бог підняв на тій роботі. Я реально нічого не міг робити. Я тільки 11 класів закінчив. Я не міг нічого робити. Не міг. У мене ніякої професії немає. Послухайте, до мене шеф підходить і каже, зробиш оце? Я кажу, я не міг, це треба якесь училище закінчувати. Нічого, попробуй. Але знаєте, чому в мене вийшло? Бо я ні за яку роботу не беруся без молитви. Я кажу, Бог, покажи мені, як це має бути. Дай мені це бачення, як це має бути, керуй моїми руками. І він підходить і каже, чуєш, ти що, справді перший раз це робив? Я кажу, да. Він каже, молодець. Я кажу, та це все слава Господу. Кажу, я реально нічого не міг. Я дуже багато робіт навчився робити. Буду закінчувати своє свідчення, знаєте чим? Віршом. Я дуже люблю місця писання, і дуже люблю вірші, дуже люблю псалми. Це в мене лишилося від коледжу. Коледж у нас мощний. Слава Господу за наш коледж. І я, якщо читаю слово, я бачу якесь місце писання, яке мені йде в серце, в мене є блокнот, де я записую все собі. І все в пам'ять. І ще хочу сказати, що я вірю, що скоро моя мама буде отута, буде молитися молитвою покаяння, прийме Христа в своє життя і будемо разом служити, бо спасешся ти, спасешся весь твій дім. Так і амінь, інакше не може бути. Я вам розкажу вірш і буду закінчити, правда, він на російській мові. Я його вичитав в інтернеті, кажуть, що це є така пісня. Ну, слава Богу, якщо є така пісня, просто я її не чув. Не падай духом, я всегда с тобой. Молись опять, когда слабеют силы. Я Бог твой, утешитель, я живой, дитя свое в беде не покину. Всегда я рядом, только не забудь, ты для меня всех жемчугов дороже. Примером для людей хорошим будь. Я обещал, и я тебя не брошу. Аминь, любимый.